Шановні вболівальники, ми розпочинаємо трансляцію поєдинку сьомого туру першої ліги України. Група А зустрічається між собою команди Нива Бузова, Хуст. Що ж, друзі, досить цікава сьогодні тренерська дуель. Справа в тому, що Ігор Жабченко і Володимир Циткін перетинались і в якості футболістів в «Динамо» Біла Церква. Вони грали разом. Ну і в тренерському штабі в Ігоря Жабченка працював Володимир Циткін, а в юнацькій збірник нашої неньки України. Станкович подає удар. Повз дальню стійку пролітає м'яч. А пробивав у нас 25-й номер Євгеній Скиба. Литовченко. Чудово на дриблінг і обігрує двох. Ходить до штрафного майданчику. Простріл! Навіть це був удар від Данила Литовченка. Зараз чудову техніку продемонстрував Данило Литовченко. Високо пресингують гості. Зараз вже 4 гравці в білих футболках активно пресингували. Зараз атака Хуста. Удар в ближній кут. Парирує цей удар Георгій Клімов. Пробивав нас Станкович. Номер 99-й. Приходько. Передача на Станковича. Станкович стелиться Потімков і заважає акцентовано пробити Івану Станковичу. Відверто не вдався йому удар в ближній кут. Паламар. Підняється на Анатолій Паламар, мовчить свисток арбітра. Хуст зараз намагається вискочити в контратаку. Довга передача. Борисенко. Чудово грає Клімов. Ризикував, дуже ризикував Георгій Клімов. Не можна було йому грати руками. Перехоплення. Борисенко підбирає під праву, пробиває. Пробиває не Борисенко, це був, а Станкович. Іван Станкович майже дістав м'яч Георгій Клімов, але від рукавиці голкіпера м'яч все ж таки влетів в правий від голкіпера кут. На 22-й хвилині Іван Станкович відкриває рахунок.
Забыли, забыли, дальше играем.
Левченко, йде подача! Пробігають повз м'яч. Потімков та Прокопчук. Так, саме два центральні захисники зараз могли переправляти м'яч в сітку. Потімков, Паламар. Паламар обігрався Нехтієм, удар! І дістає м'яч з нижнього кута Ігор Левченко. Удар! І над поперечкою летить м'яч.
Така правим флангом. Литовченко входить до штрафного майданчику, опиняється на газоні. Арбітр показує, що потрібно підійматись, що один з найактивніших. Данило Литовченко активно він грає на позиції правого атакувального інсайда. Паламар швидко розіграв з Дворовенком цей штрафний простріл. І навіть удар вийшов з Дворовенка. Приходько. Та передачу Шевчук. Віддає на Борисенка, але положення поза грою зафіксовано в 19-го номера Хуста. Литовченко простріл, удар Нехтія, блокує один з захисників, добивання від Шалфєєва також заблоковано. Турчанов другим дотиком з лівої пробиває. Борисенко прокидає м'яч собі на хід.
Дай другая, другая дай!
Санкович буде бити, пробиває, удар блокує Дворовенко. М'яч відлетів до Станковича, удар і фіксує м'яч в своїх руках Георгій Клімов. І дає свисток про завершення першого тайму Максим Фірсов. Перший тайм завершено за рахунку 0-1.
Давай, давай, Вадовський, падай!
В атаці Данило Книж набирає швидкість. Книж пробиває за меж карного майданчика. Поруч з ближньою стійкою пролітає м'яч. Паламар. Лівою ногою подає до штрафного майданчику. Будняк в один дотик пробиває. Повз ворота летить м'яч. Паламар. На Книша, і Данило Книж заробляє 11-метровий. Прокинув м'яч собі на хід і збив Данила Книша. Захисник Владислав Іванов, номер 94-й, підбив опорну ногу Данила Книша. Пробиває Паламар і реалізовує цей 11-метровий. 1-1 стає рахунок. Руслан Паламар забиває свій четвертий м'яч. 1-1 стає рахунок на 58-й хвилині. Шалфєєв прокидав м'яч повз голкіпера, але встиг виставити ногу Левченко. Зараз затисли поблизу штрафного майданчику гравців Хуста. Бузівчани. Удар! В ближній кут. Данило Книж пробивав ближній кут. Впорався з цим ударом Ігор Левченко. Санкович. Збирає під праву, пробиває. Вище воріт. Летить м'яч. Хуст в атаці. Борисенко. Борисенко пробиває і забиває. 19-й номер Хуста Владислав Борисенко. Робить рахунок 1-2 на 67-й хвилині. Грати ще досить і досить багато. Сергійчук. Нехтій. Пробиває Нехтій, над поперечкою летить м'яч.
Уважно, уважно, давайте, уважно!
Розігрує цей кутовий Сергійчук з Дворовенком. Дворовенко. Подача до штрафного майданчика. Удар і м'яч сітці! Забиває! Володимир Тименко, справжній джокер Ігоря Жабченка вже вдруге він, з'являючись на заміну, відзначається забитим м'ячем. 2-2 рахунок стає. Знову ж таки, саме він зрівняв рахунок в Львові проти Карпат на 90 плюс першій хвилині. Зараз же він зрівнює рахунок в матчі проти Хуста. Командам потрібно починати все з початку, а грати ще досить багато. 7 хвилин ще грати, плюс той час, який компенсує головний арбітр сьогоднішнього поєдинку Максим Фірсов. Вихід 3 в 3. Калінін розганяє цю атаку центральною зоною. Ліворуч відкривається Тименко. Калінін під праву підбирає, віддає передачу на Сергійчука. Сергійчук вже готовий був пробивати, але встигає зняти м'яч у нього з ноги Ігор Тихненко. Калінін. Буде ще одна подача, подає Калінін. Не дістався до м'яча на виході Левченко. Удар Потімкова, рикошет, м'яч відлітає, Дворовенко пробиває, рятує свою команду Левченко. Ще одна подача від Калініна. Удар від Потімкова. Повз дальню стійку пролітає м'яч. Дуже хороший момент був у Дворовенка. Дуже хороший. Зараз міг він виводити свою команду вперед. Подача на Будняка. Будняк чудово приборкав м'яч. Будняк іде в обіграш. Обігрує Павлича. Він вже в штрафному майданчику. Простріл! Вибиває м'яч голкіпер. Нехтій пробиває. Поперечка! Ще одне добивання. І Левченко рятує зараз Хуст від пропущеного м'яча. Будняк буде подавати. Подає Будняк. Пролітає м'яч гравці обох команд і ледь не встигає першим до м'яча Дворовенко. Але Левченко вже не вперше рятує Хуст. Тименко в один дотик на Калініна. Калінін! М'яч під правою. Розвертається Калінін. Пробиває з лівої! І з другої спроби фіксує м'яч в своїх руках Ігор Левченко. На цьому дає свисток про завершення нашого матчу Максим Фірсов. Матч завершено. Рахунок 2-2. Дуже цікавий, змістовний матч ми побачили з вами. Багато боротьби було, були м'ячі забиті. Було все, за що ми любимо гру мільйонів. Дякую ЗСУ. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна. До побачення.